Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Давайте з вами подивимось Запоріжжя область найближчі дні. Як то кажуть, погода була нельотна, вночі не літало, тепер почало. Давайте. Запоріжжя найближчі дні. Ну, карта сонця радує. Потеплішає. Гарні новини. Готові до будь-яких дій ворога, бо захист, ну, захист по області укріплюємо. Коли по вам показує рішення важливе, будуть вас обговорювати. Зараз якісь будуть зустрічі, будуть обговорювати. Запоріжжя нікуди не перейде. Це не обговорюється. Зберігайте таємниці, спокій, щось відбувається, але воно йде в бік покращення. Забагато, знаєте, дійових осіб. Людей, які при владі, які, людей, які можуть вирішувати якісь питання, будуть трошки підчищати оточення провладне і, і взагалі будуть працювати по зрадниках у вас. Це добре, тому що я вас давно дивлюсь, у вас різні були періоди. Зараз такий момент, що ми не будемо в слабкій позиції. Це добре. Запоріжжя, це добре. Тобто хлопці будуть працювати, відпрацьовувати злагоджено. Запоріжжя найближчі дні. Може при владі щось змінитись. Ну, при цьому, знаєте, політика політикою, розмова розмовою вам і поспати не дасть. Прильот ближче до центру, може бути будинок, може бути навіть висотка, тобто дев'ять поверхів вище.
Знову карта Сонця. Якесь рішення, знаєте, щось буде. Дивіться новини, тому що буде якась інформація. Можливо, про те, як зараз, які перемовини йдуть стосовно Запорізького краю. Але воно йде на плюс. Прильоти дивимося. Вторгували б вони нам вже тишу, да? По цивільних хоча б. Хлопці свою роботу на фронтах зроблять. Як кажуть військові, мало того, що ми там стоїмо, ми ще за вас в тилу переживаємо. Як ви там? Запоріжжя найближчі дні. Перед містом. Прямо от вльот в місто, знаєте як? Горить трава перед містом. Атака. Запоріжжя. Роблять все, щоб в місто не пустити. От прям, от щоб падало, можуть бути каби поперед місту. Дрони будуть в місті. Запоріжжя найближчі дні. Може бути якийсь період тихий. От раз тиша, живемо своїм життям. Запоріжжя найближчі дні. По воді йде над водою. Там Кушугум-Балабино, дивіться, балки, все інше. Там поприлітати може. Ви бачите, як ідуть низько. Низько цілі в бік Запоріжжя. Оці два населених пункти, прям їм видно. Угу. На фронтах тут трошки загостриться, але дивіться, тут показують зіткнення. Можемо навіть десь спровокувати ворога на дію. Ну, це військова справа, це не моя. <clears throat> Але є таємний план. Тобто все, що буде відбуватись по Запорізькому краю в найближчий період, військовими контролюється, заплановано. Не все буде доноситися вчасно. Прифронтовій велика загроза важкого обстрілу. Зараз будемо населення дивитись, тому що це може бути, коли один скид за іншим, один за іншим. <clears throat> Ну, у вас, в принципі, тепер вся область майже прифронтова виходить, так як вони обстрілюють. Ви знаєте, є стандар-, є стандартне розуміння, що фронт там сто-двісті метрів, пів кілометра, а у вас виходить, що прилітає вже по всій області. Василівка найближчі дні. Ну, наші щось планують, до чогось готуються, але жертви серед військових, на жаль, наших там великі. Щось будемо пробувати робити, не вийде. Станемо в оборону і багато вогню там ворог по нам б'є. Боже, там цивільні десь. Там є. І діти є, може, підлітки. Показую.
Туди. Не Василівка, яка захоплена, а наша частина ближче туди. Там є діти ще. Прям полює дронами на дітей. Оці населені пункти, які в Василівка і в бік, ото в Запоріжжя пішли, отам прям, ну, дрони, бачите, маленькі цілі. Їх багато. Поїхали. Мелітополь. Найближчі дні. А там вони своїх військових ховають. На нашій землі риють. Ми не тільки обстріляємо, ми ще й щось їм зробимо там. Ще якусь неприємність. Руйнація техніки складів. Техніку будемо вибивати. Може, вони звідти виїжджають кудись, знаєте, як на позицію. Тому будемо чекати. Бердянськ найближчі дні. Раз прильот. А і в місті може гупнути. А дрони не тільки з того боку летять на нас, і туди дрони йдуть. Ну, що тут про тишу казали? Там гу- дуже гучно вдарить і місто. Бердянськ. Там привіти З С У готує. ЗАЕС найближчі дні. Більше дронів стало там. Більше вогню звідти кудись іде. У них щось не вийде, у них упаде або дрон, знаєте, як на підсобне приміщення. ЗАЕС найближчі дні. Таке відчуття, що там вже повітря скоро очиститься і взагалі територія буде без викидів. Розказують про зрив. Зрив може бути тільки направлений. Чому я кажу так? Тому що <laughs> показує, що ну, якби не функціонує. Хоча вони кажуть, що в зупині, да, енергоблоки, але от як нема викидів повітря. А будуть роздмухувати, що там страшний прильот і може бути катастрофа. Ну, не слухаємо, поки що не слухаємо. Оріхів. Жертви серед військових. Оріхівський напрямок, там пішли наші багато двісті. Оріхів. Може бути наказ або висуватись вперед, або, ну, коротше кажучи, вперед-вперед доведеться. Оріхівський напрямок трохи проходити.
Активні там бойові, там не позиційна війна. А-а. То нам знати не треба. По Оріхову полюють на всіх, шукають військових, а полюють на всіх. Все живе, що рухається. Скоро на собак почнуть полювати. Дронами. Дрони, обстріли. Гуляйполе найближчі дні. От знову та карта дурня, що ти нам не кажеш? Про прильоти не все знаємо, про руйнування не все знаємо. Тобто щось не доносять в новинах, але військові все бачать, з якоїсь висоти дивляться. Дронів багато по Гуляйполю. Хтось здасть із місцевих, де бувають військові. Вільнянськ найближчі дні. То я мовчу, щоб не коментувати про те, що здаю. Вільнянськ найближчі дні. У вас точно туман. Їм якось не, ну, якби є, у них є цілі у вас інфраструктурні, а їм ніяк. Їм як сіро, вогко до вас долітати. Важко щось у вас відпрацьовувати. Мутно в очах. Прекрасно. Ні, буде прильот. Вільнянськ, є загроза. Може бути таке, що попристрілюються, знаєте, незрозуміло, що воно летіло, підлетіло, відлетіло, до вас, не до вас, а потім може вогонь піти. Дивіться, де дуже дивно себе дрони поводять. Вони можуть якісь захисти обходити, знаєте, тропу прокладати. Будемо ще дивитись, тримаємося.